Стиль не купиш за гроші. Він твориться з турботи про речі, які ми любимо. Маєш старі речі, які вже дещо не надихають, а викинути шкода. Відремонтуй їх та подаруй друге життя. Це сучасно та легко. Лови кілька блискучих ремонтних ідей, які не тільки зекономлять гроші, а й збережуть довкілля та ресурси. Наприклад, стару татову камеру можна полагодити і зняти на неї ще не один теплий спогад. А бабусине крісло прокачати перетяжкою у нову тканину, того кольору, що найбільше тобі подобається. Бо ж не юском єдиним, а й власним зусиллям. А якщо вже зовсім не зремонтуєш, тоді можна круто апсайклити. Старі джинси перетворити на новенький модненький шопер, а рештки розбитого посуду на мозаїку на кухонній стіні. Отак улюблена куртка помолодшала на 10 років, не втративши життєвого досвіду. А так маєш розкішні кроси, зекономивши гроші на покупку нової пари. Кожного разу, коли ремонтуєш замість того, щоб викинути, ти допомагаєш зменшити кількість відходів та зберегти природні ресурси. Ще й чистиш совість і карму. Ремонтувати речі – це не крінж, це стиль життя, який ми обираємо через власні цінності. Тож ремонтуй на ізі.